Доброго дня. Інформація для внутрішньо переміщених осіб. Чесно кажучи, така чудова програма, і мало хто про неї знає. Я саме з цих підстав хочу повідомити внутрішньо переміщених осіб новий механізм підтримки, в субсидія на оренду житла. Це частина програми «Зимова єПідтримка». І мета, відповідно, підтримати українські родини, які в складних умовах і, відповідно, на складні зимові місяці також. Хто претендує? Перш за все, внутрішньо переміщені особи, які переїхали, родини переселенців, родини, що витрачають понад 20% свого доходу на оренду житла, ВПО, які не отримують допомоги на проживання, ВПО, що не є учасниками програми «Прихисток» там і так далі. Є певні умови, вони не складні, я про них дам посилання, де все детально можна зробити. Що потрібно? Потрібно, щоб був укладений договір оренди. І далі підписується і укладений договір оренди разом з заявою подається або в пенсійний фонд, або веб-портал чи застосунок пенсійного фонду з електронним підписом, або ви, відповідно, центр надання адміністративних послуг. Відповідно, і в пенсійному фонді, і в ЦНАПі ви можете отримати всю інформацію. Субсидія ця призначається на 6 місяців з можливістю продовження. Заявка розглядається не більше протягом 10 днів. Виплата, відповідно, перераховується на поточний рахунок в тому банку, де ви є клієнтом банку. Також закладений механізм компенсації орендодавцям податків, які вони мають сплатити з доходу від оренди. Ну і вже наприкінці січня можна отримати цю субсидію фактично, і це не інші виплати зберігаються, це не впливає на механізм інших виплат. І хочу звернути увагу, що це поки що пілотний проєкт, пілотні програми, і стосується регіонів, де найбільше переміщених осіб. Я дам посилання на більш розгорнуту інформацію і, відповідно, просто закликаю скористатися цією можливістю. Тим більше, що держава, ну, робить все, щоб підтримати саме в цей час.